На Львівщині теж посадовці пожертвували вихідним і в суботу задарма працювали. У третю суботу квітня українці виходять на вулиці та дружно прибирають там, де й самі насмітили. Близько 6 тисяч львів'ян та посадовців задушені кабінети змінили на парки. За день почистили 28 скверів та висадили 500 дерев. До речі, у Раді хочуть ввести додаток до закону про штрафи. За викинуте сміття поза контейнерами каратимуть стягненнями до 2000 гривень. Однак, чи можливо змінити ментальність українців, аби вони розуміли, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять? Про асорті версій, кому вигідна толока, розповість Марічка Кужик.
Для перегляду представлено одну з візитних карточок Італії та України – бруд та чистота. І зрештою пояснювати, де наше обличчя, а де іноземців, не потрібно. Це Малехів, селище неподалік Львова. Це його мешканка Людмила.
Тут проживаю я вже 20 років в тому селі. Я є мама трьох дітей, багатодітна мама, можна сказати. Це мій будинок, а це напроти мого будинку зробили живе сміттєзвалище.
А це телеведуча ТРК Львів Олена Гасюк-Андрушко.
Йоу, чую. Прекрасно.
Вона зараз перебуває в Голландії.
Привіт. Ну, зараз я знаходжуся в Амстердамі і хочу сказати, що страшенно тішуся, бо місто надзвичайно чисте. Люди не смітять в принципі, але навіть їздять такі електроприбиральні машини. Всі оці такі стереотипи про те, що начебто Голландія – це країна контрастів і країна всього недозволеного, я цього не побачила. Навіть є тут кофішопи і вільно можна ходити по вулиці Червоних ліхтарів, але жодних якихось безпорядків я не помітила.
Потужною зброєю проти довкілля є сама людина. Несортування сміття, надмірне використання поліетиленових пакетів, паління трави. І це далеко не весь список. Щоправда, за кордоном це вже рідкість, якщо не фантастика. В Україні вірус перечислених дій, скоріш за все, тільки поширюється. Ось, до прикладу, цей дідусь начебто допомагає довкіллю.
Ні, та палити як не. А що воно? То ж є як сіно, воно ж не є шкідливе.
Тут не тільки проблема озонової дірки, тут ще проблема регулювання тепловіддачі землі. Розумієте, коли оце підвищення температури планети на певну кількість градусів, вчені рахують на один чи на меншу кількість. Це, власне, ті проблеми. Кислотні дощі, звичайно, якщо маємо діоксид сульфуру і нітрогену, тому що, сполучаючись із водою, утворюють кислоти.
Недарма набули популярності Шекспірові слова «бути чи не бути» – ось питання. Здоровий глузд чи показуха – що це? Невже прибирати поза межами свого маєтку треба один раз в рік, а усі інші 364 дні нахабно смітити, щоб згодом показово прибирати? Психологи кажуть, навчити людину порядку з першої спроби нереально. Особистий менталітет починається з дому, зі школи, суспільства та з влади. І остання гілка у цьому вирішальна. Бо як вчить начебто ватажок, так на підсвідомості виконують начебто його друзі чи піддані.
Підліткові групи, та, є якийсь ватажок, і, можливо, він кидає ту банку з-під напою якогось, та, і тоді всі мають теж там щось кинути, лишити. І ніби, ну, недобре, якщо хтось скаже, що я <laughs> піду в смітник викидати. Думаю, що тут ще можна було би працювати на рівні, ну, тому.
Історики кажуть, схожа психологія у людей була завжди, але вони не дозволяли собі смітити на вулиці з двох причин – через суворі штрафи та й через промисловий розвиток.
В 90-х роках почалося масово, тому що за радянської влади все-таки ті упаковувальні матеріали були дорогими, новочасні, ті кульки і так далі, вони були дуже, дуже дорогими, і на початках їх використовували модники для, ну, показу свого становища. А потім це здешевіло дуже. Відійшли в небуття скло і папір як упакувальні матеріали. А наскільки мені відомо, зараз в Франції заборонено вже виготовлення є пакетів, і нам треба до того прийти також.
Ініціативу прибирати у свої руки в прямому та переносному значенні взяли працівники державних установ. Фактично усі костюми-краватки змінили на спортивний одяг.
У мене батьки проживали і проживають зараз в селі в Хмельницькій області, але останнім часом рідко приходилося працювати, тому якесь задоволення від того, що ти працюєш на землі, звичайно, є, якась ностальгія залишилася. А працювати хотілося б частіше, на жаль, все-таки частіше приходиться займатися паперами в кабінеті, ніж займатися фізичною працею на вулиці.
Я прибув до Львова, щоб подивитися і прийняти участь в тих заходах, які організовуються Міністерством оборони по прибиранню військових містечок, військових територій, і не тільки насамперед військових територій, а й взагалі і громадських місць.
Як би парадоксально це не звучало, але українці, які живуть за кордоном, одразу викорінюють із себе звичку смітити у недозволених місцях. Чому ж? Або через штрафи, або через загальну культуру іноземців. Тож кому насправді вигідна толока – одвічне і риторичне питання. Усі прибирають, готуються до великодніх свят. Однак чи можливо за один день воскресити природу, над якою глумились весь рік? Марічка Кужик, Олексій Рапіта. Новини тижня.